Макс, привіт! Мені 23 роки, працюю в IT, заробляю 2000 баксів. Займаюсь плаванням, сподобалась дівчина на тренування, але її родина дуже заможня. Тому це мене зупиняє проявляти якусь симпатію до дівчини та фокусує на покращенні заробітку, а не на побутовій історії з нею. Що можеш порадити? Да, от я розумію, ну дивись, я розумію, що, мабуть, коли я зачитав такий донат, то мені десь було б правильніше тобі сказати: чуваче, да не сси, да спробуй, да познайомся. Ну ти нічого не втрачаєш. Ну серйозно, ну так, у неї там заможні батьки. Але ж дівчата, у яких заможні батьки, вони також хочуть трахатись. І можливо, навіть так станеться, що вона буде трахатись з тобою. Я розумію, що от так я от повинен свою відповідь будувати навколо цього. Але хочеться сказати: чуваче, блядь, ну хулі зайобуєш? Ти сам розумієш, чому ти до неї не підходиш. Ти сам кажеш, тому що у неї там заможні батьки. Добре, блядь, не підходь до неї, підійди хоч до когось. Підійди до іншої дівчини, у якої ти не знаєш, які батьки, заможні чи ні, може взагалі батьків немає. Підійди до неї, дістань хуй і виїби. Щось зроби. Таке враження, що тобі 23 роки, ти працюєш в IT, ти ходиш на плавання, потім приходиш додому, дронькаєш на цю тьолку і нічого не робиш. Чувач, да похуй, підійдеш ти до неї чи ні. Взагалі похуй. Головне, щось роби з іншими дівчатами. Бажано регулярно. І буде тобі щастя. Ось у чому проблема.